Шанування, хотів трішечки розказати, як просувається робота над цим малюнком, які плюси, які мінуси, що вдалося, що ні. Це в нас папір Paint On, ось так він виглядає для мультитехнік, фірма Clairefontaine. На цьому папері, що цікаво, олівчики досить непогано себе показують. Олівчики Пабло. Ось так, так вони виглядають. Ось ці олівчики Пабло. На задньому плані взяв спеціально їх на задній план, тому що вони світліші. Досить легко вони наносяться, але на задній план в порівнянні з більш яскравими вони краще підходять, бо хочеться таким приглушеним фоном їх зробити. Тяжко було вивести небо. Я вже і так, і так, і так пробував. Ось такими варіантами малювати його з блендером, тобто з розчинником. Брав ось цей розчинник і пробував цією стороною. Тут коротеньке відео записував. Він набирає на себе папір, тобто він піднімає, роз, розчиняє не олівець, а папір. Тому якщо ви хочете, щоб спокійніше такі речі робити, тоді краще брати спиртовий блендер, звичайний спиртовий блендер. Ось він у мене вже довго працює, довго служить і без проблем. То він розчиняє так, як треба, і ви собі спокійнісінько спиртовим працюєте. Краще, ніж спеціальний для олівців. Він може бути досить непоганий, якщо ви працюєте десь от з цим саме пензликом, цією стороною тоненькою. Тут, наприклад, волосся, якщо ви мінімально, дуже-дуже мінімально його використовуєте, відразу набирається на кінчик чорний. Його бажано обтерти, щоб не забруднювати наступний малюнок, якщо ви будете ним малювати ще. Розчиняє добре, але папір теж, на жаль, псує. Блендери для олівців, ось цей непогано тут, де водичка, непогано себе показав. Блістер, на жаль, на цьому папері не справдився.
От, е, олівчики, які тут були застосовані, тут були Derwent е, Light Fast. Ось такі, ось так вони виглядають. Це Derwent Light Fast. Ось так. Ось вони тут використані. Досить непогано себе показали. Теж холбейновські були олівчики. Папір прикріпив тут стрічечкою до скла і стрічкою до дошки прикріпив. І теж простий олівчик тут використовувався. Ось в цих місцях, де сіреньке промальовував. Тут H B твердість олівчика. І вона теж ось в цих елементах, де там вікна, наприклад, промалювати, якісь такі детальки можна теж механічним олівцем, бо такий тоненький. Якщо комбіновані використовуєте техніки малювання, то теж можна його використати. І тут білим не обійшлося без біленької поски. Ось тут біленьким. На все добре.